Фанбокси в Аврора. Це все нова благодійна акція в Аврора. Вони створили ось такі нові бокси. Їх мета – зібрати кошти на шкільне приладдя для дітей, які втратили батьків через війну. Купують, купуючи всі ці бокси, ми допомагаємо цій меті збутися. Так ще й отримуємо такі класні бокси. Я придбала вісім штук, зараз будемо робити з вами огляд. Пропоную спочатку відкрити ось такий блакитний бокс. Взагалі, ціна такого боксу вісімдесят вісім гривень. Але якщо ви купуєте товар, партнер акції або будь-які товари на суму від дев'яноста гривень, ви можете отримати такий бокс за п'ятдесят дев'ять гривень. Давайте подивимося, що там всередині. І прибуток від цього по... І прибуток від цього боксу повністю йде на благодійність. Ось це важливо. Це як типу задонатили і вам ще подарунок дали. Так, дивимося, що ж тут всередині. Угу. Перше, що я бачу, це мильні бульбашки. Вау, ось такі, я хочу їх прямо зараз відкрити. Я не знаю, мені ніколи в дитинстві не дозволяли гратися мильними бублі... бульбашками е, в... в домі, але, ну, байдуже. Гарно. Такс, переходимо далі. Далі я бачу, вау, кульку! Що це за кулька? Давайте подивимося. Там різні кульки в кожному боксі, начебто. Давайте. Щось гарне, мені здається, такий класний колір. Я навіть не знаю. Корона? А, просто ось така звичайна, клас, супер. Зараз надуємо. Для цього тут є спеціальна трубочка, але це я зроблю вже після відео. І саме прикольне тут ось такі татушики, як тут написано, вони оживають на вашій руці. Ну це перевіримо в кінці відео, тому додивляй, тому дивись до кінця. Давайте відкриємо рожевий бокс. Мені здається, такі бокси дуже сподобаються діткам. Ще вони вийшли першого червня на День захисту дітей. Дуже класно. Так, дивимося. Мені здається, тут буде майже схоже наповнення. Угу, так, тут є мильні бульбашки, тільки вже жовті, подивіться. Патріотично. А далі тут є також кулька. А, тут позаду було намальовано. О, ось така. Ось така тут білочка. О, її я хочу надути. І ще ось ці татушики вже інші. О, ура! Тут інші. Ось такі в мене були в блакит. Такі в мене були в блакитному боксі, а ось такі в рожевому.